Життєвий простір для німців передбачав зникнення великих міст і перетворення України на повністю сільський край, тому містам часто просто відрізали постачання необхідної продукції, щоб вигнати людей до сіл. Для контролю над максимальним викачуванням ресурсів економіка була повністю централізованою, лишили навіть радянський винахід – колгоспи. Спочатку німці використовували Україну як джерело сільськогосподарської продукції. З 1942 року до Німеччини почали постачати людські ресурси – остарбайтерів, східних робітників. В пошуках кращого життя спочатку дехто добровільно їхав на роботи до Німеччини, проте дуже жалкував про це, коли стикався з реаліями умов праці та ставленням. В подальшому німцям доводилося відловлювати людей силою. Загалом орієнтовно 2 мільйони 200 тисяч осіб відправили на примусові роботи до Німеччини. Зрозуміло, що вже перші дії нацистів розвіяли навіть сподівання тих, хто з різних причин міг покладатися на німців. Розпочався масовий рух опору. В Україні рух набув насамперед форм підпільної та партизанської боротьби. Виокремилися дві основні течії – радянський та націоналістичний. Природньо, найбільш сприятливими районами діяльності партизанських загонів була лісиста сільська місцевість півночі України, хоча підпільники діяли і в містах. Колишні політичні кордони розділяли рух опору. На західноукраїнських землях колишньої Польської республіки переважали українські націоналісти, а на схід від кордону – радянські партизани. Радянський рух опору координував український штаб партизанського руху на чолі з Тимофієм Струкачем. Радянські партизанські загони отримали організаційну підтримку та інколи постачання від радянської влади та були своєрідною підтримкою Червоної армії в тилу. Їхня активна діяльність розпочалася в 1942 році і зростала відповідно до наближення Червоної армії. Найбільшими загонами командували Сидір Ковпак та Олександр Сабуров. Партизани вдавалися до диверсій, нападів на ворожі штаби, підриву комунікацій та ліній зв'язку, доріг та мостів. Наприкінці серпня 1943 року розпочалася так звана Рейкова війна – масове одночасне руйнування залізниці, щоб паралізувати постачання та можливості перегрупування німецьких армій. З червня по жовтень 1943 року тривав карпатський рейд загону Сидора Ковпака окупованими західноукраїнськими землями та правобережною Україною. Щоб завадити зростанню партизанського руху, німці вдавалися до терору проти цивільного населення. Яскравий приклад – Корюківська трагедія. У результаті каральної операції, що була відплатою за підтримку радянських партизанів, нацисти знищили ціле село та вбили більше 6,5 тисяч його жителів. Такі акції не були поодинокими. Представники Організації українських націоналістів до початку німецько-радянської війни робили ставку на Німеччину, проте мали різні погляди на ступені співпраці та подальші дії. У 1940 році ОУН розкололася на радикальне молодіжне крило під проводом Степана Бандери та на більш поміркованих прихильників старого лідера Андрія Мельника. Відповідно, за фракціями закріпилися назви «Бандерівці» ОУН-Б та «Мельниківці» ОУН-М.
Бандерівцям вдалося укласти угоду з німецькою розвідкою Абвером і створити у її складі два батальйони дружин українських націоналістів. Їхньою ціллю було проголошення незалежності України. Бандерівці планували скористатися німецькою підтримкою в організації військових сил і поставити німецьке керівництво перед доконаним фактом. Тому з початком німецького наступу на Радянський Союз одним із перших батальйонів, що увійшов у Львів, був «Нахтігаль» на чолі з Романом Шухевичем. 30 червня 1941 року один із лідерів ОУН-Б Ярослав Стецько скликає українські національні збори, на яких проголошує акт відновлення української державності. Стецька обирають главою державного правління. Як ми вже зрозуміли раніше, німці мали інші плани щодо України. Тому колишні непевні союзники заарештували Стецька та лідерів ОУН-Б, зокрема і самого Степана Бандеру. Стецько і Бандера відмовилися скасувати акт відновлення української державності, за що нацисти відправили їх до концтабору Заксенгаузен, а проти інших членів ОУН-Б розпочали переслідування. В той час мельниківці продовжували діяти в союзі з Німеччиною. Вони організували похідні групи до Центральної, Південної та Східної України, щоб налагодити там свою мережу, брати участь в підборі своїх кадрів до окупаційної адміністрації, проводити культурну, видавничу та пропагандистську роботу серед населення. З 1942 року режим в Райхскомісаріаті Україна став набагато жорсткішим. Мельниківці опинилися в опалі. Багато членів ОУН-М розстріляли, зокрема й відому поетесу Олену Телігу. Обидві ОУН перейшли до протистояння з нацистами. Українські військові партизанські загони розпочали формуватися ще у 1941 році, коли виникла Поліська Січ під проводом Тараса Бульби-Боровця. Його загін нагадував отаманщину часів війни за незалежність. Бульба-Боровець підтримував зв'язок з урядом УНР в еміграції. Згодом ініціативу зі створення повстанських загонів та назву УПА перейняли діячі Бандерівської ОУН. 14 жовтня 1942 року вважається датою утворення Української повстанської армії, яку згодом очолив Роман Шухевич. Метою своєї діяльності УПА ставила створення незалежної української держави. Відповідно, воювала проти всіх, хто заважав цьому, тобто буквально проти всіх – німців, радянських партизанів, польських повстанців, а також найзапекліше проти радянського режиму. УПА в уявленні її творців могла стати зародком майбутньої регулярної армії України. Радянська пропаганда об'єднала загони УПА під спільною назвою «Бандерівці». Справді, організаторами та проводом армії були переважно діячі ОУН-Б. Сам Степан Бандера не брав участі в діяльності армії, яку назвали його іменем. Він був у концтаборі, а потім в еміграції до кінця життя. Однак не всі вояки УПА були націоналістами та членами ОУН. Саме тому в серпні 1943 року скликали третій надзвичайний збір ОУН. На ньому організація затвердила необхідність боротися проти обох імперіалізмів, проти російського комунізму та німецького націонал-соціалізму. ОУН-Б відмовилася від одноосібного домінування в політиці, визнала право на існування інших політичних партій, в загальному означила свої соціально-економічні погляди. У липні 1944 року за участі інших політичних сил Західної України утворили Українську головну визвольну раду УГВР на чолі з Кирилом Осьмаком.
Вона мала стати верховним органом українського народу в його революційно-визвольній боротьбі та розширити соціальну базу армії поза межами прихильників ОУН для боротьби з більшовиками. У документах УГВР робила спроби прописати устрій майбутньої держави. У найкращі часи літом 1944 року, за деякими даними, УПА налічувала 100 тисяч членів, в інші їхнє число коливалося від 30 до 40 тисяч. У листопаді 1943 року відбулося організаційне формування основних з'єднань та головного військового штабу. Територія діяльності УПА поширювалася переважно на західноукраїнські землі. УПА «Північ» займала Волинь та Полісся, УПА «Захід» – Галичину. Спроби розгорнути УПА «Південь» на Поділлі та УПА «Схід» були не такими вдалими. Активну діяльність УПА розпочала весною 1943 року на Волині та Поліссі, де жорсткий нацистський режим доповнювали сприятливі природні умови та мережа підпільних організацій. Окрім того, лави армії зі зброєю в руках поповнили колишні члени української допоміжної поліції. Німці боролися з УПА, зокрема терором проти населення. Рівень небезпеки та насильства зростав. Улітку 1943 року на Волинь прибувають загони радянських партизанів Сидора Ковпака. Загострюється польсько-українське протистояння, що призводить до подій, відомих як Волинська трагедія 1943 року. Історики сперечаються щодо того, чи санкціонувало керівництво УПА напади на польські села, чи було це засобом самозахисту населення або помсти. Унаслідок цих подій померли приблизно 60-90 тисяч поляків та 15-30 тисяч українців. Після приходу радянської влади на західноукраїнські землі у 1944 році УПА продовжила протистояння. Боротьба з радянською владою та спецслужбами у підпіллі тривала до початку 50-х років. Вбивство Романа Шухевича у березні 1950 року остаточно послабило опір і, по суті, стало завершенням організованої боротьби УПА.